Я тут вперше, пишаюсь можливістю побачити вас, поговорити, потиснути руку. І, знаєте, кожного разу, <clears throat> коли підіймається український прапор, єдине відчуття – це гордість і велика повага всім тим, хто це робить, або завдяки кому це відбувається. Сьогодні, в час війни, є такі моменти, коли наші хлопці, дівчата деокуповують території, підіймається прапор. Наші два кольори, і ти, Господи, думаєш, Господи, як же це круто, які ж вони герої, які вони молодці. І просто реально рветься серце і дуже пишаєшся цим моментом. І кожного разу, коли підіймається прапор завдяки вашим перемогам, перемоги дуже важливі, таке ж відчуття великої поваги. Я хочу вам подякувати від всіх нас, від всіх українців, які мають таку можливість. Можливість відчувати, що ти живеш, живий чи жива, тому що прапор підіймається, а він до вершини. А це значить, що це момент саме такої перемоги. Велика перемога нашої держави складається від перемог різних. І спортивні перемоги мають великий вплив. І кожного разу у другу суботу вересня є ваш день. Це завтрашній день, день фізичної культури або просто день ваш, день спорту. І я хочу вам подякувати, напевно, за такі моменти, про які я сказав, за гордість, за те, що весь світ це бачить. Це важливий момент і політики. Гордість – це перш за все, повірте. А друге вже політика, тому що спорт має великий вплив на це. Так воно і є. Маленькі діточки, для них ви є символами і, ну, на кого хочеться так тримати стрій, дивитися і сказати, це наше. І хочу бути таким, такою. Хочу також перемагати. <clears throat> Тому ви є великим, вибачте за таке слово, елементом, але елементом мотивації нації України і невід'ємною частиною гордості нашої батьківщини. І обов'язковою частиною тієї великої перемоги, про яку я сказав, загальної перемоги, заради якої ми воюємо, працюємо, перемагаємо.
Тому це ваш день завтрашній, і те, що сьогодні є можливість, напевно, ви завтра відпочиваєте, раз ми зустрічаємося сьогодні. Але, тим не менш, я знаю, що ви ніколи не відпочиваєте. Більшості своїй готуєтесь до наступних змагань. Я вам бажаю перемоги як на ваших майданчиках, там, де ви змагаєтесь, так і нашої загальної перемоги України в війні проти Росії, <clears throat> проти російської агресії. Давайте нам такі можливості пишатися, а ми зі свого боку будемо максимально вас підтримувати, як зможемо. Я знаю, дуже багато всього. Є моменти, коли є відчуття, що держава забуває про спорт. Це не так. Це не так і це так. Іноді бувають такі моменти. Фокусуємось на інших речах. Зі свого боку можу сказати, що спорт, фізична культура, фізичне виховання, ваші вихователі, тренерський склад, ви є пріоритетом України. І я знаю, там ми повинні вам були підтримати вас стипендіями, які по праву ви заслуговуєте. І я хотів би сказати, що були відповідні складнощі, але ми доручили людям, які працюють в уряді, зробити все, щоб ви отримали те, на що ви давно заслужили. Ну і в цілому я хотів би нагородити кращих з вас. Я вас вітаю. Слава Україні!
Нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого четвертого ступеня Харлан Ольгу Геннадіївну, чемпіонку з фехтування. Нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня Костевич Олену Дмитрівну, чемпіонку та бронзову призерку зі стрільби кульової. Любченка Ігоря Вікторовича, чемпіона з тайландського боксу муай-тай. Нагороджено орденом за заслуги першого ступеня Примачова Олега Миколайовича, чемпіона з тайландського боксу муай-тай. Нагороджено орденом за заслуги другого ступеня Кухарика Олега Володимировича, чемпіона та срібного призера з веслування на байдарках і каное.
Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Болюха Кирила Сергійовича, дворазового чемпіона зі стрибків у воду. Єфіменка Олександра Ігоровича, чемпіона з тайландського боксу муай-тай. Колодія Олега Едуардовича, чемпіона зі стрибків у воду. Коростельова Павла Сергійовича, чемпіона зі стрільби кульової. Середу Олексія Вікторовича, дворазового чемпіона зі стрибків у воду. Трунова Ігоря Сергійовича, чемпіона та срібного призера з веслування на байдарках і каное. Нагороджено орденом княгині Ольги першого ступеня Кроль Наталію Олександрівну, чемпіонку з легкої атлетики. Нагороджено орденом княгині Ольги другого ступеня Лузан Людмилу Володимирівну, дворазову чемпіонку та срібну призерку з веслування на байдарках і каное. Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня Байло Ксенію Олегівну, дворазову чемпіонку та срібну призерку зі стрибків у воду. Бежуру Джоан Фейбі Роніївну, чемпіонку з фехтування. Коростельову Юлію Сергіївну, дворазову чемпіонку зі стрільби кульової. Письменську Анну Сергіївну, чемпіонку зі стрибків у воду. Серету Валерію Сергіївну, чемпіонку з веслування на байдарках і каное. Президент України Володимир Зеленський.